Вітаю! Ми повернулися в студію веселого нотного стану, щоб провести для вас черговий маленький концерт, а ще поділитися радістю. Ми пішли до школи.
Так, ми першокласники. Я щиро вітаю тебе, Каролінко, із цією подією.
А я тебе, і оскільки наші старші друзі Софія і Максим запропонували присвятити випуск батькам, ми підтримуємо цю ідею.
І підтримуємо з радістю. Тож розпочнемо випуск піснею «Батьки», яку заспіває Інна Семчук.
Парапа, парапапа, па, парара, парапа, парапапа, па, парара. Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні загадок, сотні пісень. Новий ранок і вірю у наступний день. Зриваючи з дороги бур'яни такі. Сміхаються нам, пишаються нами наші батьки. О-о-о, вони перечитали нам казки, всі казки. Вони переспівали нам пісні, всі пісні. Вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Мої слова, мої очі, моя любов. За мої сльози, моє шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. О-о-о, вони перечитали нам казки, всі казки. Вони переспівали нам пісні, всі пісні. Вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
Батьки для мене це сонце. Вони і найкращі друзі. Я хочу подякувати їм за все. Без них не було б мене. Батьки, як янголи, вони охороняють. Коли виросту, я б хотіла бути як вони. Мамо, тату, я вас дуже сильно люблю. Дякую Богу, що ви у мене є. О-о-о, вони перечитали нам казки, всі казки. Вони переспівали нам пісні, всі пісні. Вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми. Пара-па, пара-па-па. Там, де наші батьки. Пара-па, пара-па-па. Там, де наші батьки. Пара-па, пара-па-па. Там, де наші батьки. Пара-па, пара-па. Усміхайся нам, пишайся нами, наші батьки.
Знаєш, Костику, я завжди за порадою йду до мами. І навіть тепер, коли школярка, буду розповідати про усі уроки, пригоди, нові знайомства. Як думаєш, мамі цікаво?
Ну, звісно, ти ж бачиш, мами за кожної нагоди приходять на наші концерти, радіють усім успіхам. І навіть коли вчителька ставить у соцмережі фото з виступів чи записів, то чиї вподобайки перші? Правильно, мамині. І навіть коли ми будемо дорослі, то і далі так буде.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч, знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла я. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна Єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, хто мене зігріє в темну ніч, доля, мов ріка така глибока, ми з тобою, мамо, віч на віч, ніжна моя мама каріока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла я. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
А я б хотіла, щоб ми в нашому концерті дарували мамам не тільки пісні, а ще й вірші. От я почну, а ти продовжиш, гаразд?
Гаразд.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мама, мамочка, мамуся, мати, матінко, матуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Чудовий вірш, а я розкажу пізніше після того, як пісню заспіває Віра Колодюк.
Є міста чудові дуже на світі, їх шукають і дорослі, і діти. Їдемо далеко від дому, у міста чужі і незнайомі. Над землею, як метелики, літаєм, і про все, звичайно, ми знаєм. І на день народження для мами шлемо смски і телеграми. Та все одно, і навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лами сумують, коли поруч немає мами. Хто вдягає нам завжди панаму, хто полюбить так тебе, як мама. Вже дорослі майже ми стали, але все одно не можемо без мами. Та все одно, і навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лами сумують, коли поруч немає мами. І навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лами сумують, коли поруч немає мами. Біжи скоріш до своєї мами, вона обійме тебе ніжно руками. Мама найдорожча людина у світі. Для мами найкращий подарунок. Діти. І навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лами сумують, коли поруч немає мами. І навіть великі коники, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої Мами сумують, коли поруч немає мами.
Коло риску закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше слово мама. Цим віршем я вітаю усіх мам, чиї діти пішли цьогоріч у перший клас. І в першу чергу вітаю наших мам.
Так, ми вітаємо вас, бажаємо, щоб тішили вас лише найкращими оцінками.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся земля, я з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертайся земля, я з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не Сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Але, Костику, що ми все про маму та про маму? Наші татусі теж вартують вітань і пісенних дарунків, бо вони найкращі.
Ми для них теж підготували пісню, заспівану у програмі «Спробуй наживо».
Ой, із задоволенням, я татова маленька донечка.
Я нікого цим вже не здивую. Це вже ні для кого не секрет. Дуже сильно таточка люблю я. На сестрі зірковий він дует. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко. Хочу бути схожа я на тата, мудрою і сильною, як він. Стану я поважна і багата, і відома бізнес-леді всіх. Ось так. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко. Я татова маленька донечка. Татове русяве сонечко. Я татова маленька донечка. Татове я сонечко.
Я татова маленька донечка, тато вересня сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Я татова маленька донечка, тато вересня сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Ось і все на сьогодні. І наступний випуск проведе вже інша пара ведучих.
Ми дякуємо нашим Збройним силам за можливість творити і прощаємось до нових зустрічей.
До побачення!